Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні ми навчимося плести чоловічий браслет таким, напевно, найзнаменитішим, найпопулярнішим плетенням, яке називається Кобра. Плести будемо на ось цьому верстаті. До речі, відеоогляд на цей верстат є на моєму каналі. Кого зацікавило, можете перейти переглянути. І, як бачимо, плести будемо також на ось такій основі, яка складається з 4 строп. Як її зробити, також є на моєму каналі. Щоб не затягувати відео, зайдіть, передивіться. А ми відразу переходимо до плетення Кобра. І так, починаємо. Після нашої основи ми маємо дві стропи справа і зліва. Лівою стропою перекидаємо через всі наші 4 основи в праву сторону. Права стропа йде поверх лівої, під низ нашої основи, яка складається з 4 строп, і заходимо в ось цю петлю. І перетягуємо весь паракорд в ліву сторону. Повинен получитися ось такий малюночок нашого першого вузлика. І затягуємо його. Затягуємо не дуже сильно, так, щоб наші стропи не перетиналися ось так одна на другу, не заходили, тому що тут ще при основі вони досить щільно стоять, посередині вони трошки слабші. Якщо ми будемо сильно вузлик затягувати, то вони будуть ось так одна на другу набігати. Браслет таким чином получиться посередині товстіший, але зато вужчий. Тому обов'язково треба слідкувати, щоб стропи постійно були отак, 4 стропи одна за одною. Значить, далі що ми робимо? З якого боку нам починати? Ми почали з лівого. Тепер дивимось. З правого боку є ось така петелька. Оця петелька і буде нашим орієнтиром. З якого боку петля, з такого боку ми починаємо. Значить, петля у нас з правого боку. Правим паракордом ми йдемо поверх всіх строп.
Ліва стропа йде поверх правого, заходить під низ і проходить цю петельку знизу вверх. Ось маємо такий вузлик, і ми його затягуємо. Знову ж таки, нагадую, затягуємо і дивимося, щоб стропи нашої основи не перетиналися. Підбиваємо доверху, підтягнули. Йдемо далі. Бачимо, наша петелька з лівого боку. Значить, ми починаємо з лівого боку. Ліва стропа йде наверх, права стропа йде поверх лівої, під низ наших строп основи і заходить знизу в нашу петельку. І перетягуємо все в ліву сторону. Затягуємо наш вузлик. Затягуємо, підбиваємо. Стропи основи рівненькі, йдуть одна за другою, 4 стропи. І так, петелька у нас з правого боку, значить, правий паракорд, права стропа зверху, ліва стропа йде поверх правої, під низ основи і заходить в петлю. Перетягнули. Все, получився ось такий малюночок. Затягнули, підтягнули доверху. Петелька зліва, ліва стропа перейшла у нас поверх всіх на праву сторону, права стропа поверх лівої, під низ основи і в цю петлю знизу. Перетягнули, затягнули, підбили доверху, йдемо далі. Ще пару таких петелек проплетемо і потім покажу закінчення. Дивимося, права петелька у нас з правого боку, значить, права сторона паракорд наш пішов поверх, лівий паракорд пішов поверх правого, під низ всієї основи і зайшов знизу в петлю. Перетягнули в праву сторону. Маємо ось таку петлю. Затягнули, Підбили доверху і порівняли нашу основу. Всі чотири стропи, нагадую, повинні бути рівнесенько стояти в ряд. Ні в якому разі ось так не перехрещуватись. Трошечки проплету, далі покажу закінчення. І так продовжуємо. Ми вже майже доплели браслет. Осталося ще пару вузликів. Пригадуємо, якщо петелька вертикальна з лівого боку, значить з цього боку і починаємо. І так, наш паракорд йде поверх наших основ. Права стропа йде поверх лівого, під низ основи і в петельку знизу з лівого боку. І затягуємо. Так, підбиваємо доверху. Петелька у нас з правого боку, значить починаємо з правого боку. Права наверх, ліва наверх, під низ і в петельку знизу. Затягуємо. Не забуваємо вирівнювати наші стропи. Так, наверх, під низ, затягнули, наверх, наверх, стропи, під низ основи і в петелечку. Затягнули. Ще буквально один, напевно, вузлик нам сюди війде. І так, наверх, під низ, права стропа пішла. І затягуємо наш вузлик. Все, браслет ми, наше плетення доплели. І фактично для завершення цього браслета нам, як завжди, потрібні будуть ножиці, запальничка, можливо, ось такі невеличкі плоскогубці. По ідеї, ми повинні ось тут і ось тут обрізати. Давайте знімемо наш браслет зі станочка. Ось тут і ось тут обрізаємо, запаюємо і на цьому Класичний варіант закінчився би. Але завдяки тому, що у нас ось такий кріплення на фастексу і браслет на фастексу, ми можемо, щоб не було видно отут цих запаяних кілець від паракорду, ми можемо їх протягнути. Бачимо, що у нас, не знаю, чи вам буде добре видно, ось так вроді видно. Ось тут є трошечки такий простір. Ми можемо трошки зробити більшу дирочку, або хто має голку з голочкою до паракорду, продіти туди, в цей отвір, наш паракорд, хвостик, який залишився. Ось для чого потрібні плоскогубці невеличкі. Захвачуємо, протягуємо. Протягнули з одного боку і з другого боку робимо те саме. Збільшуємо трошечки наш отвір, продіваємо в цей отвір, перетягуємо і ось так затягнувши, щоб було вам добре видно, затягнувши, ми будемо мати ось таке закінчення. Крепко підтягнемо. Тепер ось тут, уже на зворотньому боці, ми обріжемо і запаяємо. Беремо наші ножнички, обрізаємо. І з зворотнього боку тут же ж і запаяємо. Беремо запальничку. Нагріваємо добре наше закінчення, кінчик паракорда. І желізним чимось прижимаємо. Ось получилася така печаточка з зворотнього боку. Другий кінець так само робимо. Обрізаємо наші залишки паракорда і запаюємо.
Ось наш браслет і закінчено. Ось такий у нас браслет получився. Бачимо такі дві запаючки, які в нас вийшли з зворотнього боку. Застібаємо і в результаті маємо ось такий браслет плетенням кобра. Так, кому цікаво буде, значить, дивіться. Цей браслет плівся на руку 18 см зап'ястя. Але враховуючи, що він плівся на станку і на фастексах, тому сам станок був розведений на 22 см. І на нього, на цей браслет пішло 3 метра 16 сантиметрів. Ось так виглядає наш браслет на руці. Кому сподобалося, хто навчився плетенню кобра, ставимо вподобайки, підписуємось на канал і до нових зустрічей!